Христос посеред нас, дорогі прихильники православного календаря. Нині Євангеліє сповіщає нам про те, як Ісус Христос дарував зір двом сліпцям, які благали: «Змилуйся над нами, Господи, Сине Давидов». Ісус же змилосердився і доторкнувся до їхніх очей, і враз прозріли їм очі, і вони подалися за Ним. Як бачимо, по вірі своїй вони прийняли цей дар та побачили світло.
У нинішній день Свята Православна Церква вшановує собор преподобних отців Києво-Печерських, що в дальніх печерах преподобного Феодосія почивають. Древній Києво-Печерський монастир був першим на Русі, який заснував преподобний Антоній на початку XI століття. А від преподобного ігумена Феодосія пішов і розквіт самої Києво-Печерської лаври. Нині тут, у тиші древніх печер, спочивають нетлінні мощі десятків святих преподобних отців, які через віки є покровителями ченців і помічниками у різних духовних та життєвих потребах. Сьогодні ми також почитаємо віднайдення мощей преподобного Іова Почаївського, теж великого молитвенника і чудотворця. До великої святині української землі Свято-Успенської Почаївської лаври кожен християнин хоче потрапити хоча б один раз за життя і доторкнутися до найбільших її святинь. До мощей преподобного Іова ігумена Почаївського, який народився в середині XVI століття, потік людей ніколи не зупиняється. Впродовж свого ревного служіння Господу завжди був прикладом для ченців обителі. Прийнявши велику схиму у 1642 році з ім'ям Іоанн, надовго віддалявся у печеру для творіння Ісусової молитви. Відійшов до Господа великий старець, проживши більше 100 років після 50-річного управління Почаївською обителю. У 1659 році відбулося прославлення преподобного Іова, а 10 вересня 1833 року мощі святого Іова були урочисто відкриті для загального поклоніння. І вже у 1902 році Святійший Синод оприділив у цей день обносити святі мощі преподобного Іова довкола Успенського собору Почаївської лаври після Божественної літургії.
Сьогодні з Днем Ангела православний календар сердечно вітає іменинників, які мають ім'я Савва, Мойсей та Сергій. Возлюблені, для нас святитель Антоній Смирницький залишив добру пораду. Люди, які глибоко досвідчені у моральному житті, у всі часи помічали один і той же закон взаємодії. Хто суворий до себе, той поблажливий до ближніх, а хто поблажливий до себе, той суворий до ближніх.